Шановні глядачі, всім доброго дня. Сьогодні їдемо на оприскування, будемо бризкати рапс, бо у нас там прихованохобітник. Чи як його, чи хоботник, чи хобітник. Зараз їдемо до поля і там розкажу, що чим і як будемо бризкати. Шановні глядачі, я вже на полі. Ось такий у нас фон. Такий рапс у нас. Будемо бризкати ось зараз фунгіцид Альтерно. Ось, о, дивіться. Бачите, сидить внутрі. У бутончику ось. Заховався. Будемо працювати фунгіцидом Альтерно і інсектицидом Армор. Там може кому надо. Тракторець вже під'їжджає. Ще будемо бор добавлять. Ось діючі речовини. Зараз будемо заправлятися. Вже зараз під'їжджає, будемо заправлятися, тільки ж будемо бризкати форсунками нашими 200-літровими. Екоджет не піде сьогодні. І вилив малий буде 100 літрів, а ще у нас вітер дуже сильний. Так що будемо 200-літровими, нічого, заправимося два рази, але зробимо краще, ніж екоджетом, бо вилив там менший. Якби були 200-літрові, то так. Отакий у нас фон поля. Дивіться. Там у нас трохи в балочку йде, ну вже як є. Що, колотим. Все, заливаємо альтерну вже. 800 грам на гектар. Бо там написано від 0,5 до літра. У нас 6 гектар, то якраз 800 буде нормально. Сейчас, наверное, заведем трактор, включим колотилку. Хай колоте пока. А, кстати, забув сказати, у нас же ж оприскуватель був впав. Розкрутився центральний винт у нас. І він отак на жопу впав. Фоточки прикріплю. Ось дивіться. То винт був короткуватий. І ми його сильно розкрутили. Там на пару витках воно держалося і випало. Так що пару форсунок у нас поламалося. Ми вже нові купили, поставили. Десь тут знизу. Оці все.
Пару ковпачків Екоджет, переходники були, поламались. Ну, в запасі були, то поміняли. Ось вже увімкнули колотілку. Інсектицида даємо норма 100 грам, даємо 120. Хай буде з запасом. Зараз вони будуть бризкати, покажу шкідника, який у нас у бутончику цьому цвітку. А, ось він. Дивіться. Груза в нас маловато на передок. Оці щось стовби, це капець. Розлажувати, злажувати. Кожний раз. А так заїхав, розложився разок і все. Зверху кришка погано держить, то трохи витікає. Зараз розлажуємося і потім включусь. Зараз батько трохи переїде лівіше, бо не в той слід став. Повністю не розкрили, щоб легше переїхав. Да, конечно, пару форсунок поламалося. Оце щось воно нові. Все, розкриваємося. Опа. То й не треба було відкривати. Бо цей кран закрили. Все, буде бризкати. Це біля стовбів треба буде закривати, відкривати, ну. Зараз быстренько. Кит-кит-кит, зробимо і все, і буде наглажений. Вітерець присутствує, ну вже що поробиш. Одна форсунка паршивенько бризкає. Фу. Вонь страшна.
Так, вони там бризкають, а я вам покажу. Дивіться, шкідник у нас є. Ось він сидить на батончику цьому. Чекає нас. І плюс ось, бачите, вже починають цвісти. Ми вже пізненько почали бризкати, бо поки заказали фунгіцид, поки він приїхав, вже ми затягнули на дня 3-4. Це у нас тут посходило, не сходило трохи. Тут вже нормально. Тут вже наглажений. Хочу корневу подивитися систему. Кореневу систему хочу подивитися. Ну, жалко виривати. Землі. Слабувато. Слабувато. Ножик не взяв, щоб цей подивитися. Вроді ніяких болячок немає. Все хорошо. Це, мабуть, трактором зацепили, як в прошлый раз бризкали. А так, тільки шкідник отой. Ось, бачите, заховався там. Оп, все, улетів. Ось на нижніх цвітках теж вже. На бутончиках цих. Тут теж. Ну, нічого. Все, пішов на останній круг цієї заправки. Зараз все робить, під'їжджає, будемо заливати собі в оприскувачі. Будемо бризкати. По рапсу. Прихованохоботник цей. Ось. О. Не наводиться фокус щось. Ось зараз я струсю. Дивіться, скільки їх малих тут. Ось побіг таракашка.
Вони живі, це просто він ось вітром його здуло. Ну, все теж на листях. Вони своє діло роблять. Я бачив щось. Вони під низом. Іменно під ось там, де починає рости листки, десь тут вони яйця свої відкладують. І щось там 5-7 днів, і воно ну, нові. Ну, коротше, вони є. Ось. Нічого, зараз батько вас повитравлює. Батько летить ось на заправку. Поїхав туди, склався там і по дорозі назад. Все, зараз заправляємося. Ось, шановні глядачі, вже друга заправочка у нас. Залили альтерно 5 літрів, ось якраз ось те, що в каністрі залишалось, теж залили. Зараз батько шукає слід, під'їжджає, розкриваємося і бризкаємо. Колотілка включена. Армор, чи як воно? Да, армор, інсектицид у нас. Давай витягуй. І фунгіцид Альтерно. Армору даємо, щось там батько сказав 120. Зараз бризкаємо і будемо через пару днів дивитися, чи через день, як у нас спрацював інсектицид Армор і фунгіцид Альтерно. Бризкаємо вилив 200 літрів, так як вже казав, бо присутствує у нас вітерець невеликий. І І форсунками EcoJet у нас не отримується. Так що бризкаємо вилив 200 літрів. Ось дивіться. На краплю, як вона сідає. Це звичайні 200-літрові форсуночки. Все, остання заправка. Батько закінчує зараз і будемо шабашити. Їхати додому. Це вже не цікаво, знімати не буду. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, хто якими інсектицидами і фунгіцидами працює по ріпаку. Інсектицид, щоб знищити прихованохоботника, а фунгіцид, ось у нас болячка, бачите, листочки починають п'ятна ці. Так що пишіть у коментарі, хто якими ядами працює. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. Всім гарного дня, мирного неба і до побачення.